<clears throat> Мої вітання з приводу коментарів. Є в мене на чому їздити, такий кінь є. Дякую за рекомендації. Нива в мене була і не одна. Точно я вже не куплю собі <clears throat> ніколи ниву. Гарна машина, але <clears throat> вже не для нас. Сьогодні хочу вам зняти відео з приводу ін'єкції. Написали в коментарях, що цікавить аплікатори. Я вже відзняв <clears throat> огляд самого <clears throat> аплікатора. Ми не будемо зупиняти роботу, тому що йде зараз ін'єктор працює. Зайшов уже поруч з ним там Орест, воно, здається, на бакові там взагалі зверху. Тобто питання в ін'єкторі, да? Навіщо він. Ось бачите, коти бігають. Це ж ті, що Орест їх собирає, ті, що контролять мишей. І їх тут цих котів на кожному метрі. Замість зайців. Ін'єктор, так. Чому він необхідний? Він необхідний, тому що це, перш за все, це збільшення ефективності внесення азотних добрив. Тобто за рахунок того, що ми отримуємо високу ефективність внесення, ми можемо знижувати норми. Сьогодні при той вартості азоту, яка є на ринку, цей аплікатор, як кажуть, дає змогу знизити витрати на виробництво або ріпаку, або пшениці, або будь-яких інших культур, на які ви зможете на ньому зайти і внести азотні добрива. Тому що вони потрапляють в ґрунт, безпосередньо в ґрунт. Тобто не на поверхню, як це робиться оприскувач, а безпосередньо в ґрунт. Отакі залишаються сліди. Тобто це не тільки внесення азотних добрив, а це ще ми даємо повітря в ґрунт. Тобто порушується кірка, якщо вона у вас є, і дається повітря в ґрунт для того, щоб легше було дихати нашим мікроорганізмам в ґрунті. Цей ін'єктор вже працює декілька років в технополі. Один ін'єктор 6-метровий вже замінюємо на новий 9-метровий. І ну, 6-метровий вже не встигли замінити, вже його приїхали хлопці, купили, забрали, вже все, немає. Він відпрацював роки 3. Все, йде до нас Орест. Зараз ми його допросимо, що він тут робить, що він вносить. Але від себе можу сказати те, що хто звик вносити сівалками азотні добрива, той знає, що це висока ефективність використання азотних добрив. Також сівалка теж дає повітря в ґрунт, і ми отримуємо гарний результат. Тобто той амідна форма азота, яку ми вносимо, навіть при переході з форми в форму, вона не втрачається. І це сьогодні, я рахую, дуже важливо. Але насправді ще завдяки цьому агрегату, що це добриво в рідкій формі, ми туди можемо додавати будь-який компонент, рідкий або сухий, розчинений, для того, щоб доповнити бакову суміш. У мене є відео ще з прошлого року, ми проводили досліди. Якщо цікаво, теж можете поставити плюсик. Дякую вам, що відреагували. Я вже бачу, що це цікаво. І про амінокислоти, я думаю, що в середу, в четвер будемо вносити. Я зніму відео, покажу, які я вносю, чому я вносю. Більш детально розкрию цю тему. Тому, якщо цікаво буде наші минулорічні досліди, то теж можете поставити плюсик, і я вам дам відповіді. Орест Володимирович. Ну, а тепер трошки зблизька даний агрегат. Що саме головне в даному агрегаті? Це ступиця. Ступиця на робочому органі. В багатьох виробників ця ступиця тече. Також це було і в Технополя. Дуже багато модернізацій пройшла даний вузол для того, щоб він не підтікав. Тому що ну, деякі агрегати там 200-500 гектар пройдуть і вже починають текти. Деякі агрегати там може напрацювання бути 2000, але все одно тут досить багато питань по цій ступиці. Ну, на сьогодні насправді вже Технополь впевнений в даній ступиці і вже спокійний за неї. Що впливає на роботу цієї ступиці, це впливає фільтрація. Як ми можемо бачити, тут є заправочний модуль, там крани переключать. Тобто йде заправочний модуль, заправляється через один фільтр, йде в бочку, потім йде отут головні фільтра йдуть ззаді, позаду. Це такий пластинчастий, а це касетні фільтра. І завдяки даним фільтрам відбувається максимальна фільтрація робочого розчину перед потраплянням в саму ступицю. Тобто на розподільник і в саму ступицю.
І це дає змогу відібрати весь абразив, який може потрапити в ступицю. Тому що починає вона текти, перш за все, із-за того, що потрапляє цей абразив в ступицю, вона витирається, появляються там є певні задири, зацепи, через які вона починає підтікати. Тому головне фільтрація. І головне, щоб не розчиняли там незрозумілі сульфати амонія, там карбаміди грязні. І були, як кажуть, на початку взагалі люди, які розчиняли це в баки. Даний інструмент не дозволяє робити такі розчинення, змішування і так далі, тому подібне. Тому треба досить відповідально віднестись до якості добрив, які використовуються, тоді взагалі питань по цьому агрегату не буде. Даний агрегат 9-метровий, це агрегат, який, один з яких йде в господарство Технополі, буде працювати на полях. Замінили 6-метровий на 9-метровий. Також, що змінилося? Змінилося, поставили посекціонне відключення. Ви бачите, 8 секцій нараховано, стоять електроклапана, тобто є можливість відключати по секціям. Це вже, можна так сказати, розумний Yukon, це не той Yukon, який був навіть в тому році. Тобто це вже розумний. Тут можна вносити по картам завдання змінні норми, в залежності від родючості там, чи від якихось зон. Тобто вже це все можна реалізовувати, тобто вже йти на точне землеробство. Змінили насос, поставили мембранний, тому що були питання по насосу, цей центробіжний, чи який він був, чи, ну, я не пам'ятаю, як він там називається, цей, що був перед цим стояв, він не дозволяв тримати тиск, коли йде відключення секції, там завжди стрибав тиск. Мембранний, в принципі, дає можливість вирівняти тиск, що дає змогу більш якісно витримувати норму внесення. Ну, а так, що взагалі, трьохкубова бочка, з маленькими бочками не бачу смислу взагалі таких агрегатів, тому що ну, це постійна заправка. Мінімальна норма робочого розчину має бути 150 літрів. 150 літрів для того, щоб дані ігли мали змогу промиватися. Тому що якщо буде маленька норма, якщо ви навіть 50 літрів касу хочете внести, і тобто тиску не буде достатньо для того, щоб промивалося дане отверстие, по-українськи забув, як називається.
Тому має бути 150. Домішуємо води, домішуємо бактерій, хто що там домішує. Виставляємо норму 150 літрів, і тоді виходить 3 куба бочка, достатньо на 20 гектар. Тобто при 9-метровому агрегаті 20 гектар при скорості руху там 10-12 км на годину, це буде на протязі там 2 годин буде працювати даний агрегат. Якщо буде маленька бочка, це буде постійні заправки, на це буде втрачатися час, і тоді суто добове напрацювання агрегату буде досить маленьке, і ми не будемо встигати. Ви ж розумієте, що саме головне швидко встигнути внести добрива і підживити наші культури озимі або ярові. Ну а так загалом, в принципі, я не такий великий експерт по даному агрегаті, але ж те, що знав, те вам і розповів. В принципі, досить крутий інструмент для того, щоб отримувати гарні врожаї і саме головне гарну ефективність від внесення добрив. По цим голкам було багато там дослідів, яку форму обрати. Зупинились на даній формі. І не так налипає, і більш-менш проникає. Ну, в принципі, все, що знав, все вам розповів. А це ще один інструмент гарний. Це вольта. Штригельна борона, незамінна в технології strip-till. В no-till вона не дуже ефективна. Не всі можуть дозволити собі такі порушення ґрунту, а при strip-till дозволяє вирівнювати рельєф поля, який залишився після нарізання смуг або після проходу strip-till сівалки.
Матка.
Орест Володимирович, мені поручили тебе допитати все ж таки, що ти вносиш, що ти взагалі тут робиш.
Я.
Дивлюся, оприскувач їде, і ін'єктор.
Це він просто мимо.
А, це просто мимо? Я думав, що тут ще теж щось буде вносити.
<laughs> Ні, через 3 дні, сам бачиш, коли він проходить, він частково травмує рослину, тому потрібно нам буде потім фунгіцидиком тут легенько пройти.
Угу. Яким фунгіцидом ти вносиш?
Футріафол.
Футріафол.
Да, довгоіграючий.
Моно, да?
Да.
Моно. Угу.
Ну, ми інсектицид по-любому даємо в будь-якому випадку.
Скажи, прихованохоботник тебе вже нема, да?
Поки нема.
Цей рік якийсь цікавий, да?
Немає, странний, да. Його кажуть, що в посівах знаходять хлопці, але він не активний.
Угу.
Не знаю, я думаю, що якраз ось тут 2-3 дня буде тепло і він должен піти.
Не вистачає йому тепла, да?
Да.
Він вийшов, але не обльот.
Він вийшов, його опять приморозило, він заховався.
Да.
То есть, поки.
Ну, ближче до теми. Скажи, будь ласка, з приводу аплікаторів. Дуже великі завжди йдуть спори, чи варто, чи не варто, що це дає.
Ну от скажи, для чого тобі необхідний як агроному ін'єктор в полі? Що ти вирішуєш за допомогою цього ін'єктора?
Ну, ми в будь-якому випадку сюди заходимо кожного року в рапс, ну, і там його розчесуємо, закриваємо вологу, да, убираємо там частково листя.
Угу.
За счет ін'єктора я дополнительно можу дробно внести азот, той, що ми собі спланували, тобто не внести його одним махом там, за два підходи лійка чи скільки. Ми вносимо ін'єктором, плюс до того, що ми ще мішаємо туди препарати різні, ті, які вважаємо там потрібні на даний час.
Які це препарати?
Ми помимо касу даємо, ми не багато касу, тобто тут 50 літрів касу зараз ми вносимо, але вносимо разом з тіосульфатом.
Угу.
Тобто сірка швидкодоступна рослині, плюс вона ж працює як інгібітор.
Угу. Угу.
Тобто не дає нашому азоту попусту кудись розтрачуватися. Додатково ми сюди вносимо карбендазим, тому що є питання по рослині самої, тобто є часткова дуплистість. Тобто рапс був дуже сильно хорошо розвинутий і пішла інфекція.
Угу.
Я вважаю, що, ну, ми за що цього зможемо частково з цією проблемою поборотися.
Тобто ви хочете вирішити це питання, що фунгіцид не йде знизу, зверху донизу, а йде знизу до верху.
Вниз, да.
І ви його даєте через ґрунт, щоб він мог ефективно потрапити в сам кореневу систему.
Ну, да. Він системний, тобто він не працює, ну, він працює як контактник, так і системник, але більше він системний препарат, тому так даємо.
Угу. Ми вже працюємо так, мабуть, третій рік, так?
Ну, спочатку працювали трошки да, трошки ні. Ну, тобто дивилися, як воно буде працювати.
Угу.
Побачили ефективність і да, працюємо. Да, також даємо інсектицид, тому що, ну, все одно у нас в ґрунті якась десь підгризаюча попадається. Тобто воно, виходить, у нас ця капсула, при контакті з нею, якщо шкідник, він же ж, ну, не чувствує, вона особо там не воняє, це не хлорпірофос.
Угу. Угу.
Вона підійде і загине, якщо це буде якийсь шкідник.
Угу.
Тим більше ще і миш поганяє трохи.
Я бачив, що ви використовуєте наш модний гумат китайського виробництва.
Да. Обов'язково. Обов'язково гумат.
Бо ми його теж використовуємо в виробництві. Дуже крутий гумат, там, здається, 70% гумінових кислот, да, і там ще 18 фульвових кислот.
Да.
Ну, дуже велика концентрація.
Да, ну, да. Ми за що цього також вирішуємо питання. Гумат працює, хоч би як би хто не казав, але це працює.
Тобто ви хочете пришвидшити активність, ну, як розвиток активності в ґрунті мікро.
Да. Ну ти ж сам бачиш, яка почва. Вона зараз ще непонятно, шаг вперед, два назад. Вона ще і повністю не працює, а рапс відчуває дуже сильно тепло зараз і починає гнать, гнать, гнать вверх.
Угу. Угу.
А на сьогоднішній день, у нас вже сьогодні 20 березня, вже рівно стояння, тобто вже день буде увеличуватися.
Угу. Так.
Тобто на те, що ми зможемо його ще догілкувати, у нас все менше і менше шансів, а нам потрібно.
Ну, часу залишається мало і на пшеницю, не тільки на ріпак, і на пшеницю.
Ну, на всі, да, на зиму.
Скажи, будь ласка, ну от ви вже там ін'єктором працюєте роки 3, мабуть, да? Або може навіть 4, да?
Да, 3 роки.
От з того часу, коли ви перейшли на використання ін'єктора, і це дало вам змогу, перш за все, перейти на дробне внесення. Ви практично що на пшениці, що на ріпаку, рази 4, мабуть, вносите, да, по 50 літрів. При посіві, з осені, потім
Да. Посів осіння, потім мерзлота, ну тут ось там, виходить, ми карбаміду кинули трохи.
зимове да. І потім ще при відновленні вегетації.
Да.
Тобто ви в ґрунт азот вносите 3 рази і один раз на поверхню.
Да.
От за рахунок такого підходу змін в технології, наскільки ви зменшили використання добрив, наприклад, на ріпаку?
Ну, відсотків на 40. На 40%.
На 40.
Ну, в залежності від планованої урожайності, але раніше, ну, більше вносили процентів 40 точно.
Тобто ви сьогодні вносите 200 літрів касу, ну там в середньому, да, на врожайність 4 плюс тонни в середньому на ріпак.
Да, грубо говоря. Да.
Да? На пшеницю менше вносите.
Ну, да. Ну, пшениця у нас не стоїть там, чи, то есть планка там 8-9 тонн. Ми для себе там 6 тонн бачимо.
Угу.
От примерно на неї ми вносимо. Але сміло можу казати, що от той, ну, це все залежить, звісно, від ґрунта, від його якби маховика, оцього, який запущений.
Активність. Угу.
Але якщо от в господарстві перший рік там прийшов там такий ін'єктор, то на 30% можна легко азот зменшувати. Да.
Скоротити азот, да. І сьогодні це дуже актуально, я рахую.
Да. І плюс ще ж ми ж даємо сюди біологію, біологічні препарати.
Угу.
Щоб возбудити, щоб трошки там у них якась почалась симбіоз, драка якась. <laughs> Да.
<laughs> Да.
Ну, смисл в тому, щоб максимально пришвидшити відновлення не тільки поверхні ґрунту, да? Ну, ріпак, який у нас зараз вже там качає, зеленіє, а це щоб працювала, почала ґрунтова біота, яка знаходиться, тому що, ну, вона ж все дає питання для рослини.
Угу. 100% рослина сама по собі не є, як кажуть, автотрофною максимально, вона все одно в симбіозі працює з ґрунтовою біотою.
Да. Тому, ну,
Добре, дякую за консультацію. Номер карточки скинеш, я розміщу, щоб хлопці, якщо там за твої досліди, за твою інформацію скинули тобі на этот.
нема за що. <laughs> Хорошо. Все, дякую. Все, гарного дня, пока.
Давай, все найкраще. Хтось в коментах писав, якийсь Олександр. Ти ж бачу зараз. І грибуть ці аплікатори.
Всі почали рахувати кошти. Бач, там, де слід трактору, звісно, пошкодження будуть досить великі.
Угу.
Можливо, навіть втрата рослин.
Ну, десь да, десь ні. Я думаю, це все воно не це.
Угу. Угу.
Блядь, не здохне воно. Головне його потім, ну, зараз зафунгіцидить треба буде. Щоб воно не це.
Угу.